Так, видиш, се при техосмотрі никають газы, да? Зато я того гольфа трутив нахуй, бо я розумів, што з нього жене на мого бага з паровоза. Як він у Христа пройде техосмотр, а там быв уже через місяць. Думаю, продаю го нахуй за купікы, які дають, бо далі до Бога вообще не продам. А? Як він у Бога бы пройшов техосмотр, кой з нього гнало багати таке, і погорів нахуй вообще, і бы ся загоріла машина. Ну. О, колеса доста лисі, но ще вроді не стоптали ся. Зараз пак май потом будуть колеса через барабаны всі проганяти. Ще-м дав лиш 80 євро, о, 79. Ну. Та аж не треба буде купувати колеса, в принципі, нині можеш заплекати і вестерн, і не вестерн, і вся хуйня, ну ты поняв. То єсть. От і се причина, што я так гольфа бояв ся трутити нахуй. Бо коли він не проходить техосмотр, всьо, ты даже не можеш продати, даже не маєш права ся на нього, по суті, возити. То єсть тобі штрафы будуть пожизненно приходити. А штрафы я ти указував там і 800, і 900 євро, і 1000. То єсть там вони великі. Ты йдеш ся судити з штрафами, спершу кажуть, ты плати, плати, а далі ото, аж хоч подавай у суд, то єсть суди ся нахуй, а суд ото тоже розходы. Одним словом, я поняв, што гольфа треба было трутити поза цього. Ну, колеса, по-моєму, мало бы пройти. Ну, аж я куплю дві колеса, там поникаєме. Аж куплю вестерн, раз убє Бог до зарплаты. То єсть, ну, аж колеса добрі, та лиш 80 євро, та нині заплекаю. Ну, ты поняв, вестерн. Так.